Палата представників США після декількох місяців дискусій схвалила законопроєкт щодо виділення допомоги на підтримку України на суму близько 61 мільярда доларів. 311 конгресменів проголосували за, 112 проти. Кореспонденти Радіо Свобода опитали людей на вулицях Києва, чи стежили вони за процесом надання допомоги Україні і чи вплинуло на перебіг війни таке довге очікування, а також чи достатній обсяг допомоги. Давайте послухаємо, що кажуть люди.
Нарешті, хай вже пошвидше ця допомога подіє, хай вже прийде озброєння, ось і щоб ми могли ну, повернутися, скажімо так, до тих часів, коли ми мали перевагу, коли перевага була на нашому боці.
Ну, я сподіваюся, що це допоможе Україні вийти на рубежі, ті, які заплановані нашим президентом. Сподіваюсь на перемогу, сподіваюся на те, що я повернусь додому, бо я з окупованого Енергодару.
<laughs> Полегшало трошки.
Мабуть, теж полегшало.
Є надія, що допоможуть, і ми трохи стабілізуємо ситуацію. Так.
Загалом позитивно, але дуже довго вони тягнули. Дуже довго. Тобто це ще почалося десь з жовтня, з листопада, ну, майже півроку. Майже півроку, а фронт дуже сильно страждає. Я розумію, що у них там свої політичні нюанси, але все ж таки вони з перших днів обіцяли, що будуть допомагати, а все має бути вчасно.
Ну, ми сподівалися, що коли вони підуть на ці канікули, вони прийдуть і схвалять, але це було дуже затягнуто.
Дуже психувала, <laughs> коли вони блокували довго, не хотіли надавати допомогу. Дуже бісять ці республіканці, прости господи, але ну що, <laughs> ну таке життя.
Чи у вас оптимістичні очікування, чи дійсно вже цими днями рішення буде ухвалене і ця допомога необхідна відправиться до України?
За класикою американської політики Сенат є більш прогнозованим. Ну, ось так вийшло історично, якби це смішно не звучало, що в принципі в Сенаті набагато вища і набагато якісніша внутрішньопартійна дисципліна. Попередньо ми чули, що і лідер більшості демократичної Чак Шумер, і лідер республіканської меншості МакКоннелл, вони заявили, що в принципі є погодження на той текст, який ухвалений в Палаті представників. І якщо про Палату представників ми вже побачили за ці 6 місяців, ніколи не можна нічого казати попередньо, і в принципі там повний роздрай і хаос, коли справа доходить до голосування, то в межах Сенату це набагато-набагато стабільніше. Там менше внутрішньопартійного дроблення, там менше, скажімо так, міжпартійного зіткнення. Сенат завжди є такою собі більш поміркованою частиною Конгресу. Тому що до Сенату у мене особливих сумнівів нема.
Олександре, а чия це заслуга, що все ж таки вдалося проголосувати спікера Джонсона, який такий альтернативний законопроєкт запропонував, з усіма домовився? Чи все ж таки це розмови з Трампом, зокрема і приїзд до нього Девіда Кемерона, прем'єра Британії?
Ну, на жаль, я скоріше стою на тій позиції, що заслуга того, що це проголосували, це те, що Трампу це стало вигідно. Він просто побачив, що рейтинги Байдена, не зважаючи на те, що законопроект по Україні не прийнятий, рейтинги Байдена продовжують зростати. Всі попередні 6 місяців, допоки Трамп блокував український пакет підтримки, ми бачили, що він був більш-менш стабільним лідером. Він лідирував всього на 1,5-2, там максимум 3%, але він тримався попереду. Зараз же Байден вирвався вперед ще до голосування по українському законопроекту. І несподівано Трамп змінив свою точку зору. Він почав казати, що Україні треба допомагати. Джонсон несподівано вийшов з альтернативним законопроектом. Тобто в цьому випадку, на жаль, ми мали справу із політтехнологією. Політтехнологія, яка повністю витіснила політику.
Андре, а скажіть, а які умови цієї допомоги? От що змінилося від того першого законопроєкту, який ніяк не хотіли ухвалювати жодним чином, і що такого з'явилося в цьому законопроєкті від спікера Джонсона?
Ну, насправді є декілька моментів. По-перше, цей законопроект дає можливість Палаті представників напряму тиснути на президента. Тобто і в питанні атакамсів, і в питанні стратегії щодо перемоги України, яку мають надати Конгресу якраз президентської адміністрації протягом найближчого часу, протягом 45 днів буквально таки. І ці два запобіжники, скажімо так, сподобалися тим конгресменам, які сумнівалися в необхідності цього голосування. Тому що раніше в демократичному пакеті жодних додаткових важелів впливу або важелів тиску на президентську адміністрацію в цьому законопроекті не було. Там була просто грошова частина, яку треба було ухвалити. А зараз Конгрес, окрім того, що ухвалив пакет допомоги для України, ще й отримав собі можливості погратися із виконавчою гілкою влади. Це перше. Друге, це питання про кредитування макрофінансової допомоги і кредитування гуманітарної економічної допомоги для України. Знову ж таки, воно розписано в максимально вільних, я б сказав, навіть ліберальних термінах, тому що через півроку президент зможе списати половину цієї суми, а на середину 25-го року він зможе списати, по суті, всю цю суму, якщо йому захочеться. Але для тієї частини республіканської партії, яка не хотіла Україні гроші давати просто так, це стало достатньо вагомою причиною для того, щоб все рівно проголосувати за цей пакет. Що, мовляв, те, що треба Україні для виживання, ми надаємо просто так, а те, що треба для хорошого життя, ну, це вже піде в кредит.
От є заява голови Європейського комітету в Бундестазі, і він не виключає, що затверджена в суботу Палатою представників США допомога Україні може стати останньою. Цитую далі його: «Ми, європейці, маємо зробити для України набагато більше». А чи стане ця допомога останньою від Вашингтона, на вашу думку?
Поки що складно говорити, але вже зараз можу констатувати, що така заява є дуже правильною. Тобто це ж заява, по суті, націлена не на Україну, не на американців. Це заява націлена на європейців про те, що незважаючи на те, що там і як, ми маємо робити більше, ми маємо активізуватися, ми маємо бути більш відповідальними. І Україна – це в першу чергу наш партнер і наш сусід, і ми маємо робити більше. Тому якою б аргументацією не послуговувалися люди, які активізують європейську підтримку, хай вони її активізують, хай вони роблять це можливо для того, щоб дійсно європейці нам активніше допомагали, в першу чергу якраз ППО, яке для нас є зараз визначальним фактором. Але дійсно, якщо казати, чи може ця допомога стати останньою, європейці досі сумніваються щодо того, що зміна позиції Трампа щодо України – це константа. Все-таки Трамп не передбачуваний лише в своїй непередбачуваності. І тому насправді змінити його позицію по Україні може що завгодно. Просто встати зранку не з тієї ноги, і він вже буде блокувати пакет допомоги для України. Плюс не забуваємо, що цього року, окрім виборів президента, в нас проходять вибори в Конгрес. І шанс того, що абсолютна більшість трампістів займе обидві палати, досі зберігається. Тому так, це не абсолютно точний сценарій, це не те, що станеться в 100% ймовірностей, але існує досить велика можливість, що за перемоги Трампа і утворення трампійської більшості в Конгресі, це дійсно може бути останній пакет допомоги.